Шановні друзі, щойно завершився матч за третє місце меморіалу Олега Макарова, в якому наша команда «Іванківський штурм» в шаленій боротьбі в серії післяматчевих пенальті здобула таки перемогу над непоступливими футболістами еф ка «Лісне». Ну і разом з нами тут щойно емоції вщухли. Артем Горковець, наш молодий голкіпер, який, власне, і витягнув команду до цього успіху, здобувши перемогу в серії пенальті. дев'ять вісім з таким рахунком завершила серія пенальті. Пробивали команди по десять ударів кожна, і справа дійшла до воротарів, і Артем свій, свою спробу реалізував, а його візаві Олексій Майборода не забив. Артеме, які твої враження після цього матчу?
Враження позитивні, виграли гру, була важка, червона картка в кінці гри отримали, треба було дотерпіти, а по серії пенальті це вже лотерея, тут кому як повезе.
Скажи, будь ласка, ти знав, що ти сьогодні будеш грати в основі? Перед матчем, як то кажуть, була така чуєчка?
Е, так, знав, мені повідомив тренер, що я буду грати, оскільки є, ну, є можливість зіграти, то чому б не зіграти, то отак от.
Сьогодні, от, скажімо так, ти десь сподівався, що справа дійде до серії пенальті, а серія пенальті – це ж твій коньок.
Ну, хотілося б завершити гру в основний час, оскільки гра була важкою, суперник був нелегким, не, особливо не давав нічого створювати. В другому таймі вже було полегче, а серія пенальті, ну, якщо дійшли, так треба вже робити це. Тому виграли, і це дуже позитивний результат.
Ти один з наймолодших гравців у команді. Як тобі грається з такими досвідченими футболістами, такими справжніми зубрами вже футболу? У тебе, знаєш, воротар команди захисниками, а у тебе в захисті грають такі, ну, майстри, як Дитятьєв, Ремезовський, той же самий Наконечний Ігор, граючий президент клубу. Як тобі з ними грається?
Граються, як сказати, вони діляться зі мною своїм опитом, який вони отримали за свою футбольну кар'єру. Я його отримую, стараюсь покращувати свої футбольні якості на полі і за ним також.
Розкажи трошки про себе, Артеме. От ти, я знаю, вихованець київського футболу і маєш відношення до тренера воротарів Дмитра Козаченка, так? Розкажи, будь ласка, де ти починав, хто, як ти дійшов до штурму?
Ну, мій перша команда була еф ка «Восход» Київ. Перший тренер був Павлов Сергій Анатолійович. Потім грав, перейшов чемпіон Ю дев'ятнадцять, де був тренером Лисенко Сергій Анатолійович також. І потім після початку війни грав на Бучанський район за команду еф ка «Патріот». І після цього цей же проміжуток часу тренувався в школі воротарів Віталія Сидоренка, де був Дмитро Козаченко, який Запропонував піти в штурм, попробувати свої сили, і так я опинився в команді «Штурм».
Мгм. Дуже, от е, ти, е, с- е, п- з'явившись у команді «Штурм», як то кажуть, е, м, е, не зразу зайняв місце в воротах, був третім голкіпером. У тебе є такі е, колеги по амплуа, як Сергій Погорілий та Дмитро Міхеєв. Поділись, це дуже досвідчені е, е, воротарі, колишні професіонали, особливо Сергій Погорілий. От е, як тобі, е, скажімо так, е, м, грати в одній команді з такими майстрами?
М, Дуже приємно з ними грати, ос- особливо там з Сергієм Погорілим або Дмитром Міхеєм, оскільки деяких я бачив, е, знаю, як вони грають, який вони опит мають, скільки вони матчів зіграли. І у них є багато чудових якостей, тому з ними отримую багато від них опиту, підсказок і тому подібного.
Е, Як ти гадаєш, от е, які якості, е, свої якості як воротаря ти можеш відзначити і на кого ти рівняєшся в цьому е, нелегкому ремеслі футбольному? От чи є в тебе кумири у воротарському м- мистецтві?
Ну, кумирів багато. Якщо брати з сучасних, то це Едерсон, Алісон, чудова гра ногами, гра на виходах, як читають гру, там, ну, гра на лінії. Тобто, ну, тут багато претендентів. Тер Штеген, ну, тут можна перечитувати їх багато дуже.
А які свої сильні сторони ти можеш відзначити?
М, ну,
Ну, це, звичайно, е, нелегко себе е, хвалити, але все ж таки скажи. Я знаю, що вміння відбивати пенальті – це одне з твоїх сильних якостей.
ну, ви його назвали, і особливо, може, гра на лінії. Тобто, м, грою ногами я не можу похвастатися, треба її покращувати, а так, ну, ну, важко щось виділити, чесно скажу.
Дякую, Артеме. Сьогодні ти е, доставив вболівальникам «Штурму» дуже багато позитивних емоцій і десь, е, скажімо так, відкрив славну сторінку, я так думаю, своїх виступів за «Штурм», тому що сьогодні, як то кажуть, твоя перша серйозна перемога в складі іванківців. Бажаю, щоб у подальшому ти високо тримав марку нашого клубу, а можливо і інших е, клубів, за які ти будеш виступати в подальшому. Бажаю тобі професійного зростання.
Все, дякую вам велике.